Всім привіт! Сьогодні поговоримо про перші дві серії другого сезону серіалу «Прикордонники. Другий курс». Нові серії вже доступні на Київстар Т Б і емоцій там вистачить з перших хвилин. У першій серії курсанти повертаються з фронту до академії й одразу стикаються з новими випробуваннями. Іван отримує поранення і вирішує стати наставником для молодих бійців. А Толік, Андрій і Дарина дізнаються, що їхню групу хочуть розформувати. Також курсантам представляють нового курсового офіцера Владислава Рибака, і Андрій у цей момент просто замирає, бо вони вже зустрічалися. Тоді Рибак допоміг Оксані з речами, і, м'яко кажучи, Андрієві це не сподобалось. З цього моменту його ревнощі тільки ростуть, він підозрілий, злий і налаштовує проти Рибака всю групу. Новий офіцер ще не встиг нічого зробити, а вони вже ставлять перед собою мету позбутися його. На початку другої серії Іван збирає курсантів і пояснює, чому більше не буде їхнім наставником. І тут звучить найважливіше – саме він обирав Рибака для їхнього курсу. Курсанти розуміють, що перегнули палицю, вони були несправедливими, але вже пізно. Перша підстава проти Рибака запущена, і тепер потрібно виправляти ситуацію. На щастя, Іван не стоїть осторонь, він допомагає курсантам розрулити все, що вони самі ж і наробили. Паралельно розгортається ще одна важлива лінія. Наталка дізнається, що вагітна, але як на цю новину відреагує Криницький? Загалом перші дві серії – це дуже чесний і емоційний старт. Тут є все, за що ми полюбили цей серіал. Якщо вже дивилися ці серії, діліться враженнями, якщо ще ні, обов'язково подивіться. Попереду буде тільки цікавіше.